І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на конференції номер 30 темні сторони персонажів, і ми розпочнемо. Добре, починаємо. Перша сторона, темна сторона персонажів, ви бачили це в предыдущій минулій серії. Трійні пригоди це, ну, Dark Astrat або темна сторона Астрата. Друга сторона, темна сторона. Тому якогось іншого персонажа це Дерево Pro Colour Player. Ну, це Pro Color Player десь. В Геві, ну, в Herobrin Дерево Hero десь так. А в Гевітура Девічур десь так. А в Blue Flowers Дів Девлюс. Девлюс, та. А в селі, це, як ви не бачили, це той самий Pro Player Зеки був Pro Player пригоди десь так. Та. Що в мене все так, вони просто за експортом дуже проблема, вона тільки приймає тільки 200 МБ, максимум тільки 200 МБ приймає, тому все буде так, коли я не вирішу ту ще проблему. Тільки будуть ще конференції тільки, коли я не вирішу ту тільки ту проблему. Добре, але ще темна сторона персонажів є, ну, майже всі є персонажів, тільки злих персонажів там тільки добрі сторони. Я це буде пізніше в іншій конференції. Ну, а так сказати, ну, ви самі дома бачите, ну. Собі темна сторона є в навіть Firepet, ну, кожного персонажа добре, теж все темна сторона, але вона може навіть не буде показана, навіть Санмена є. Але, ну, ви навіть не знаєте, як воно готові. Виглядає Санмен, не Санмен не виглядає, як насправді не виглядає. Ну, як справді виглядає Санмен, ви не самі не знаєте. Зовсім не знаєте, як виглядає Санмен. Ну, та, він виглядає не так, як ви зараз думаєте, що він просто якийсь повністю жовтий, він, це його не справжній вигляд, він виглядає зовсім по-іншому. Так, я сказав, що справді зовсім по-іншому виглядає. Це в прямому смислі. Десь так. Ну, десь так. Угу. Десь так. В прямому смислі, ну, його... Це його не справжній вигляд. Але його теж є темна сторона. Мунмен. Ну десь. Мунмен. Десь так. Він теж появиться в серіалі, але точно десь пізніше в п'ятому сезоні або четвертому. Десь приблизно. Появиться. Або Мунман. Так.
Да, бум-ба-бум, мун, це обоє правильне ім'я до того темна сторона. Але, ну, якби у всіх добрих персонажів є свої темні сторони, або протилежна сторона, ну, як сказати. Ну, якби, кожного персонажа є, як доброго персонажа є своя протилежна сторона. Ну, деякі вони десь скриваються, або, ну, не завжди. Але не можна сказати, що вони справді є. Насправді є темні сторони кожного персонажа є, просто ви їх просто ще не бачили. Ну, вони справді є десь в серіалі, але вони скриваються. Ну, вони деколи, може, будуть появлятися в самому серіалі, але не так сильно часто. Але коли ви зможете його побачити. Я це кажу в прямому смислі, що ви можете його побачити, того персонажа темну сторону, того персонажа доброго. Ну, він може появитися в картинка або, ну, просто як десь просто появитися. Це я точно скажу. Темні сторони персонажів є, але вони десь скриваються. Ну, добре, вони появляться десь кілька сезонах, а ми зараз закінчимо. І всім до побачення, з вами Problueplayer. І всім до побачення, всім goodbye, чекати до конференції 31. І всім goodbye!